Нове скандальне відео з мером Торонто. На аматорському ролику Роб Форд із нецензурною лайкою погрожує якомусь чоловікові його вбити. Відео, ймовірно, зняв на телефон знайомий мера. Після того, як запис з'явився в інтернеті, мер пояснив, що сильно перебрав з алкоголем. Раніше Форд уже вибачався перед громадянами за свою пристрасть до куріння креку, слабкого наркотику.
I will fuck when he's dead. I'll make sure that motherfucker's dead. I need fucking 10 minutes to make sure he's dead. It'll be over 5 minutes, brother. But another 10 minutes, brother, it'll be a bad. I am a sick motherfucker, dude.
Робу Форду поки що не пред'явили жодних звинувачень. Напередодні він знову заявив, що не вважає себе винним у вживанні наркотиків і що у нього, цитую, немає залежності навіть від алкоголю. Йти у відставку мер не збирається.
Все, що я можу сказати, я знову допустив помилку. Я не знаю, що додати, мені дуже ніяково. Я шкодую, що це відео побачив увесь світ.